Друзі, всім привіт! В мене сьогодні свято. Сьогодні перше квітня, і сьогодні виповнюється три роки з дня відкриття моєї рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency. За ці три роки моя команда змогла вирости з одного рекрутера до шести, і ми залучили тридцять чотири клієнти, яким ми закрили позиції, знайшли класних людей. За ці три роки ми закрили більше ста сорока вакансій. І я пишаюсь цим результатом, тому що я починала з нуля під час великої війни, яка розпочалась, і я знайшла в собі сили запустити агенцію, і в мене вийшло, в мене вийшло знайти класних людей в команду, в мене вийшло залучити клієнтів, людей, які довірили мені знайти, посилити команди. І зараз ми працюємо по всьому світу, ми закриваємо різнопланові позиції, починаючи від сфери ай ті, класичної аутсорс, аутстаф бізнесу, до бізнесу, адалт-індустрії. В нас є клієнти, бізнеси українські, які знаходяться в Києві, в Україні. І ми не боїмось складнощів, ми беремось за самі складні позиції і показуємо результат. Клієнти нам довіряють, ми допомагаємо їм зростати. І сьогодні цей святковий торт в мене не просто так, тому що я цей день буду святкувати, і кожен рік ми будемо ставити амбітні цілі і досягати їх. З днем народження Bykova Recruitment Agency! Дуже часто мені задають питання, як я наважилась під час війни відкрити агенцію. І трошки хочу розповісти коротенько цю історію. Наразі ідея відкриття агенції була в мене ще до початку війни, але я все ж таки не наважувалась. В мене була своя школа по ай ті-рекрутменту, де я навчала рекрутерів, початківців. І до мене доєднувались клієнти, з якими я працювала на фрілансі, і закривала позиції. Паралельно я працювала в німецькій продуктовій компанії, і коли почалась війна, до мене зайшов клієнт з Німеччини і попросив допомогти з закриттям позицій senior full-stack розробників з ринку Індії. І я прийняла цей челендж, я паралельно працювала в компанії і почала розвивати свою агенцію. На той момент, першого квітня, до мене долучився перший рекрутер, який закінчував в мене курси. І так розпочалась моя історія. Старі клієнти повертались, тому що ми швидко закривали позиції, в нас була лояльна ціна, ми показували результат. Почалась сарафанка, мене радили, мою агенцію, і я дуже вдячна за підтримку, тому що першочергово мені потрібні були клієнти, в мене не було бюджету на рекламу, в мене не було бюджету додаткового на піар. Єдиний бюджет, який в мене був, це на сайт і на оплату заробітної плати своєму єдиному рекрутеру. Десь рік в мене пішов на те, щоб поступово наростити базу клієнтів. Ще один рік пішов на те, щоб я залучила ще двадцять клієнтів. Я їздила на міжнародні конференції, я спілкувалась з людьми, я тестувала різні канали і, звісно, почала вести свій блог в інстаграмі ай ті Career Recruiter. Я запустила ютуб канал. Наразі в мене дуже багато різних акцій. Ми платимо п'ятсот доларів кожному, хто рекомендує нашу агенцію після підписання контракту і випро-, закінчення випробувального кандидатом. Тобто в нас є дуже багато різних а, акцій, які привертають увагу. А, до нас, окрім того, що повертаються клієнти, так ми залучаємо і нових клієнтів за допомогою Інстаграм, за допомогою мого нетворкінгу тут, на Кіпрі, і конференцій міжнародних, які я завжди їжджу, тестую. Звісно, якби іноді не все виходить відразу, але я не здаюсь. Я йду на пролом до своєї цілі, в мене амбітні цілі, я хочу, щоб ми зросли до двадцяти рекрутерів загалом в команді і більш масштабні були, і працювали зі всім світом. І зараз навіть розповім про Таку челенджеву позицію, яка була, тобто в нас більшість клієнтів це ай ті-бізнеси, але є клієнти, які дають нам складні позиції, які наразі ми не мали досвід закриття, але ми показали класний результат. Ми закрили embedded розробників, mechanical дизайнерів, також відеооператорів з Бразилії. Наразі в нас нема локації, де ми не можемо закрити позиції. Ми завжди показуємо результат. Якщо результату нема, ми даємо зворотній зв'язок клієнту, що потрібно змінити опис позиції чи змінити якісь пункти або бюджет для того, щоб швидко закрити позиції. Коли проводила опитування в Інстаграм, мене попросили поділитися топ трьома інсайтами, які, скажімо, допомогли мені зростати і загалом, ну, за ці три роки показати класний результат. Перший інсайт – немає нічого неможливого, тому що ми самі мріємо, ми самі, самі ставимо собі цілі, і якщо ми віримо, я вірю в свій продукт, я впевнена в своїй команді, то всі ці мрії, всі ці цілі, вони реалізуються рано чи пізно. Другий варіант – це hard working, двадцять чотири на сім, як то кажуть. За ці три роки я не була в відпустці. Я завжди на зв'язку з клієнтами, з командою, і в мене, як то кажуть, завжди нон-стоп режим, все несеться. Звісно, я відпочиваю в вихідні. Але я вважаю, що так як це маленький бізнес, поки йому три роки, і я маю тут бути завжди. Я маю контролювати команду, бути на зв'язку з клієнтами, давати зворотній зв'язок і не пропадати. І я вважаю, що це важливо, щоб власник бізнесу був залучений на всі сто відсотків і допомагав як команді, так і клієнтам. Тобто це вже показує результат і, звісно, ми досягаємо цілей, тому що я залучена, мені не все одно. Третій інсайт – це правильно підібрана команда, вмотивована команда рекрутерів, які працюють на результат. І в мене тільки такі дівчата, які Вони не бачать складності в позиції, в них позитивний вайб, і вони вірять в закриття позиції, що навіть складні позиції закриваються і їм це під силу. Тому я дуже вдячна своїй команді за класний результат, що ми єдине ціле, тому що я завжди на зв'язку і я їм допомогу. В нас нема якихось там сплетен, інтриг. Ми е, люди, які працюють на єдину ціль і на результат. І якщо керівник навпаки мотивує свою команду, то і команда хоче працювати і показувати результат. Вони хочуть йти на роботу, на віддалену роботу, на хвилиночку, тому що всі ми працюємо віддалено. Команда в мене працює з різних куточків світу. І я вважаю, що віддалено можна організувати команду, і вони будуть працювати на результат. Головне не займатися мікроменеджментом. В мене один раз мітинг на тиждень завжди. Я ніколи не роблю мітинги ради мітингів, тому що в нас багато роботи, багато вакансій. Нема часу на ці балачки. Потрібно сорсити, показувати результат, проводити інтерв'ю. Тому і команда в мене завжди залучена, завжди замотивована. І е, вони мої зірочки, я завжди їх хвалю, е, тому що вони дійсно того варті. Тому е, мої зірочки, я вас дуже люблю, дякую, що ви в мене є. У нас, до речі, кожні шість місяців є тімбілдинги. Я намагаюсь приїжджати в Україну, організовувати командні тімбілдинги, тому що це важливо для команди бути разом і святкувати свої перемоги. Зараз в нас стоять кей пі ай, якщо ми за три місяці закриємо двадцять одну позицію, то ми зустрічаємось на Кіпрі в Пафосі на тімбілдинг на тиждень. Неможливе можливо, якщо ти дійсно працюєш і орієнтований на результат, і мислиш позитивно. Я ще раз дякую своїй команді. Сьогодні ваше свято. Дуже вас люблю, мої зірочки. Я дуже вдячна кожному клієнту, який довірився нам, який за ці три роки порадив нашу агенцію, встиг попрацювати з нами і повернутись, залишитися задоволеним. Я вдячна за довіру, вдячна за все. Ми будемо намагатись показувати результат і надалі допомагати вам закривати позиції і з'єднувати класні команди і крутих спеціалістів. Ми вас любимо, наші клієнти. Якщо б не було в нас вакансій, не було б і агенції. Тому дякуємо, любимо і готові показувати результати і закривати складні позиції для того, щоб ви масштабували свій бізнес. Друзі, всім дякую за увагу. Буду вдячна кожному за підтримку мого молодого україномовного каналу, за лайк і за коментар. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто співпрацював з моєю агенцією і як вам працювалось. Привітайте мене з цим святом, з трьома роками агенції і побажайте класного, продуктивного року нашій агенції. Дякую вам! До нових зустрічей!